Привіт усім, любі друзі! Зараз з вами будемо дивитись розпаковку. У мене не було світла, і я вирішила сходити, подивитись, що там у нас в магазинах є. Сходила в Аврору, витратила 248 гривень. Нічого так не купувала, не знаю навіть, звідки така сума. І також зайшла в АТБ, тому що воно у нас поруч з Авророю, витратила там 104 гривні. Зараз з вами подивимось. У мене тут пакетик. Я купила собі клей «Глобус» для рукоділля, тому що я цим займаюсь, нехай буде. Такі шкребки для посуду, дуже зручні, я їх обожнюю. Також купила собі ось таку мисочку, тарілочку. Мені дуже подобається такий посуд. І ось я, коли ходжу в Аврору, щось собі беру. Ось зараз таку взяла. Також в Аврорі я купила миючий засіб для посуду. Ось такий антиперспірант, він мені подобається. І у Аврорі я взяла ось таку шоколадку. Я так розумію, що це якийсь аналог Баунті, тому що тут намальовані кокоси. Ну і щось схоже на Баунті намальоване. Ось так. Все це, ну, тільки 64 гривні ось ця тарілочка, а все інше у мене тут акційне. Потім я зайшла і купила по акції ось такий кетчуп, майонез по акції. Завжди, коли приходжу до АТБ, купую акційні кетчупи та майонези. Сирочок «Дружба» купила. Ось такий дешевий аналог Баунті теж взяла. Будемо з вами пробувати, тому що я ще таких не їла. І взяла кільку у томаті також спробувати. Хочу спробувати один рецепт, побачила його в інтернеті, подивимось, чи це буде смачно. Взагалі забула вже, коли таку кільку їла. Ось і все, я навіть не розумію, за що тут такі гроші.